STALKER 2 отримав новий патч, і ще один новий гра отримає вже цього тижня. Змін дуже багато, про всі з них поговоримо. Також маємо інтерв'ю від розробників в честь річниці. Там вони розповідають про те, як гра та власне розробники відчувають себе за рік після релізу, про всі випущені патчі за цей період, про Playstation 5 версію гри, про майбутні амбіції, про нові місії, про оновлення рушія та, звісно, про DLC. Думаю, нам варто розпочати з самого інтерв'ю, а після нього поговоримо про новий патч чи то хотфікс, який вийшов вчора, ну і про патч 1.7.1, який буде доступний вже на днях. Отож, давайте до інтерв'ю. Через рік після виходу гри, як ви оцінюєте STALKER 2? Чи досягла вона того, до чого ви прагнули, як з точки зору якості, так і продажів? 1 мільйон копій, проданих менш ніж за 3 дні, та кілька мільйонів гравців через Game Pass на ПК та Xbox. Безсумнівно, це можна вважати успішними показниками. Протягом року гра отримала 7 великих оновлень і набагато більше менших, які не тільки покращили продуктивність, але й додали новий контент. Зараз гра суттєво відрізняється від того, якою вона була на момент запуску. Оновлення – це дуже складна справа. У світі Stalker вони, мабуть, могли б тривати вічно, як і прагнення досконалості, тим не менш ми будемо їх випускати і надалі. Ви додали гіроскопічне прицілювання на Playstation 5. Чи вважаєте ви, що це гарна альтернатива звичайному методу прицілювання з точки зору точності та комфорту? Вподобання щодо конкретного методу керування – це на 100% питання смаку, але в STALKER 2 ви можете грати з геймпадами на ПК та клавіатурою та мишею на консолях. Головне, щоб вам було зручно. З усіх функцій, що вмикаються за допомогою DualSense, яка, на вашу думку, є найбільш доречним доповненням до STALKER 2? Технічній команді найбільше подобається радіопередача на геймпаді та прицілювання гіроскопа. На мій смак, тактильний зворотній зв'язок працює чудово. Ця функція Playstation 5 досі здається мені новою в багатьох іграх, включаючи нашу. В будь-якому разі, буквально всі функції DualSense та Playstation 5 працюють над тим, щоб помножити занурення в захопливу гру, а це означає, що вони ідеально підходять. Скільки часу вам знадобилося на розробку покращень для Pro-версії Playstation 5? Чи не могли б ви поділитися параметрами роздільної здатності, рендерингу, частоти кадрів, а також чи використовуєте ви PSSR? Потужність Playstation 5 Pro дозволяє покращити графіку, а щодо конкретної технічної різниці між ними, так ось. Базова Playstation 5 – це продуктивність 2К 60 кадрів в секунду, та якість – це 4К та 30 FPS. PlayStation 5 Pro – продуктивність 4К 60 кадрів в секунду, та якість – це 4К та 30 кадрів в секунду. І ми не використовуємо PSSR, тільки лише TSR, інтегрований з Unreal Engine 5.
До речі, якщо ти плануєш купити PlayStation 5, тобі до нас, а також
Приходь та забирай вже зібраний ПК під ключ та ганяй в Stalker 2 чи будь-яку іншу новинку на максималках, або ж оновлюй свій ПК до 5090. В нас є все, що потрібно для справжнього геймера за низькими цінами та найголовніше від офіційних виробників, тому за гарантію вам не доведеться переживати ніколи. Гаджети на будь-який смак, iPhone 17 Pro Max, в нас є все. Але сьогодні особливий день, день, коли вам точно варто заглянути в наш магазин, адже в нас чорна п'ятниця, де ви маєте до мінус 70% на гаджети, ноутбуки, смартфони, геймерські аксесуари та комплектуючі до ПК. Забирай рідкісні артефакти за супер низькою ціною. Також ви можете скористатися моїм промокодом METAREALIST для додаткової знижки. Ну й посилання на сайт та промокод, як завжди, в описі під відео.
Чи було б справедливо порівнювати Pro-версію для PlayStation 5 з високими налаштуваннями для ПК? Оптимізація для консолей дещо складніша та специфічніша, ніж просто портування пресетів з ПК. Важко відповісти на це питання на 100% точно, але версія для PlayStation 5 Pro однозначно схиляється до високих налаштувань для ПК. Я думаю, що відео з порівнянням між платформами – це лише питання часу, тож ви зможете скласти власну думку. У своїй дорожній мапі ви оголосили про оновлення до новішої версії Unreal Engine 5, коли воно буде доступне і яких покращень продуктивності ви очікуєте. Перехід на нову версію Unreal Engine 5 – це дуже складне завдання, саме тому навіть у нашій дорожній мапі ми спеціально зазначили, що не можемо гарантувати точний час. Перехід на оновлений рушій, звісно, має значно покращити загальну оптимізацію. Не переймайтеся, ми будемо тримати вас в курсі термінів цього оновлення через наші соціальні мережі. Але тут я хотів би зазначити, що оновлення 1.7 вже принесло значний і дуже помітний приріст оптимізації, і воно вже доступне прямо зараз. У дорожній мапі також було сказано про нові місії, що ви можете сказати з цього приводу. Це оновлення вже дуже близько, тому відповідь може бути спойлером. Чи плануєте ви випускати багатокористувацький режим? Якщо так, чи не могли б ви поділитися інформацією про те, як він працюватиме? Наразі нам немає що сказати з приводу мультиплеєру, вибачте. Окрім багатокористувацького режиму, ви також казали про кросплатформні моди та апаратно прискорене трасування променів. Чи у вас є якісь оновлення з цього приводу? Наразі немає нових подробиць, але ми поділимося ними в наших соціальних мережах, щойно будемо готові. І зараз найважливіше – увага! Чи можна очікувати виходу першого із запланованих DLC для Stalker 2 наступного року? Відповідь – так.
А зараз я хочу додати два слова від себе по DLC. Так складається, що ARG розпочато ще з вересня, а вже на дворі кінець листопада. Не знаю, як ви, але в моєму баченні анонс залізобетонно логічно було б зробити ще на річницю, чого так і не відбулося. Все ж, як і більшість припускає, це може відбутися на The Game Awards, яке відбудеться 11 грудня, це орієнтовно за 2,5 тижні. Як на мене, до кінця року пора вже чимось ділитися. Ми дуже зачекалися, бо там ще й з Half-Life 3 теж хоупівна двіжуха, що з розуму зводить, тож вже дайте світло в кінці тунелю хоч хто-небудь. Загалом, стрімити The Game Awards, звісно, ми будемо, там будемо очікувати те саме DLC. Ну і офіційно так, DLC все ж вийде в 2026-му, ура! Ну а тепер до патчів. Загалом вчора вийшов хотфікс, який об'ємом як самий справжній патч на цілих 7 гігабайт. Давайте я зачитаю зміни. Виправлено проблему, через яку NPC міг з'являтися в пролозі. Виправлено проблему, через яку гравець міг спостерігати мерехтіння варти на контрольній точці біля дуги. Проблему, через яку стрілець міг повторювати анімацію смерті після обшуку. Проблему, через яку деякі NPC могли застрягати в дверному отворі малахіту після викиду. Проблему, через яку мертві тіла могли на мить з'явитися в позі А після появи в полі зору гравця. Проблему, через яку деякі NPC могли застрягати на сходах в барі. Проблему, через яку деякі NPC могли продовжувати мочитися під час руху. Проблему, через яку NPC могли ходити на місці, якщо вони переміщувалися до мертвого тіла всередині аномалії. Ну і також виправлено вильоти. А ще офіційно заявлено, що новий патч 1.7.1 вийде вже цього тижня, де буде багато виправлень, в тому числі тих, що прийшли в гру з патчем 1.7, до прикладу, вильоти чи спавн артефактів під землею. Щодо підтримки модів на PS5, вона буде, але трохи пізніше. Ну і під кінець про приємне. В Steam розпочалося голосування за щорічні нагороди для ігор, і Stalker 2 є серед номінантів в категорії Labor of Love. Також серед номінантів є перевидання Stalker Legends of the Zone. Що ж, у висновку хочу сказати, що DLC ми все ж отримаємо наступного року точно, так би мовити, офіційно. Сподіваюсь, це буде в першому кварталі, як і сподіваюсь на анонс на The Game Awards. Щодо оновлення рушія, так поки мовчать, але неодноразово я чув інфу, що це може бути разом з DLC. Що ж, а ми будемо очікувати з дня на день новий патч та анонс Half-Life 3, яку, як кажуть інсайдери, є шанс отримати вже в цей четвер на День подяки. Запасаємося терпінням і чекаємо, адже анонс точно до кінця року буде. Ну а на сьогодні це все. Гарного та продуктивного вам дня. До скорої зустрічі!